Астрологічний прогноз. Чи очікувати міцного такого масштабного серйозного наступу з боку Білорусі або на Суми, або на любому напрямку такого грандіозного наступу? Зараз глядачі в коментарях запитують, чи буде наступ на Суми, бо генерал Буданов сказав, що ймовірний наступ на Суми. Я подивився астрологічні прогнози і побачив, що можна, в принципі, на всю другу половину дві тисячі двадцять четвертого року за, заразом цей прогноз зробити, бо там, мені здається, зрозумілі астрологічні показники. Зараз по порядку. <clears throat> Наразі п'ятнадцятого липня планета Марс, яка пов'язана з тим, щоб наступати, вона знаходиться в з'єднанні з Ураном. Ну, це з'єднання, воно актуально десь там з десятого по двадцяте липня. Уран означає ураган, задом наперед, не те, що очікуєш, креативність, якась нестандартні такі ефекти. Хотіли одно, а получилось навпаки. Ну, от замах на Трампа з цим аспектом теж пов'язаний. А в наступах це може бути якісь такі необичні, необичні плани щодо наступів. І, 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 і Уран означає, що може навпаки бути, ніж зараз воно планується. Тому не слід, ну, якби прямолінійно сприймати те, що зараз відбувається. Зараз на полі бою дійсно, скоріш за все, відбуваються якісь, ну, гарячі, дуже запеклі бої. Потім, а, до речі, Марс знаходиться в Тельці всередині літа. Це створює ефект лені. Люди пов'язують це з жарою, але астрологічно це ще от Марс в Тельці, деякі люди можуть відчувати лінь. На фронті це означає повільний тиск, такий як впертий, як, от, як корова по селу йде телець, як вона йде повільно, але вперто. Потім Марс переходить в Близнюки, це <clears throat> двадцять першого червня. Близнюки – це знак зодіака, який означає рух, динаміку і легкість. Тому наступи з двадцять четвертого липня, коли Марс буде в Близнюках, вони почнуться більш такі динамічні. Статика закінчиться, на фронті почнеться рух, я прогнозую. Але оскільки Близнюки – це знак зодіака протилежний Стрільцю, Стрілець означає масштабність і вибір напрямку, то Близнюки, вони більш хаотичні, немасштабні і означає багато по мелочі, тисяча мелочей, тисяча порезів. Тобто от такий стиль наступу я можу прогнозувати при Марсі в Близнюках, тобто це з двадцятого липня по четверте вересня. Водночас цьому Марсу в Близнюках буде на небі ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій весь буде <clears throat> весь вересень, Але ефект ретроградності вже починаючи навіть з вісімнадцятого липня буде очікуватися. Що це означає? Ну, по-перше, це може означати робити щось, що не доробили. Тобто агресор може ставити задачі, доробити те, що він типу планував зробити, але в нього не вийшло, з одного боку. А з іншого боку, успішний такий супернаступ, який йде вперед на ретроградному Меркурії, він мало ймовірний, бо ну, ретроградний Меркурій, він означає робила одно, а получилось інше, тобто цю енергію складно контролювати. Вона ускладнює логістику, тому при наступі забезпечити логістику в період ретроградного Меркурія складно. Про що це я кажу? Це я кажу про те, що на наступи, багато мілких наступів ймовірні, але їх успішність в плані того, що захоплення дуже великих територій навряд чи можливо. Цей прогноз не враховує якісь ну, мі, ну, мелкі, так, з глобальної точки зору процеси. Оця глобальна точка зору – це знак зодіака Стрілець. І коли оцей Марс в Близнюках знаходиться, то це означає, що ну, це не масштабні і не глобальні процеси. Будучи в Близнюках, Марс з'єднається з Юпітером приблизно п'ятнадцятого плюс-мінус серпня. З, з, з одного, з одного боку, це могло означати розширення, ну, фронту, але з іншого боку, під кутом дев'яносто градусів знаходиться Сатурн, який означає якісь фактори, які будуть обмежен-, обмежувати це розширення, і воно не відбудеться, ну, дуже глобально, дуже масштабно. Потім в вересні місяці Марс переходить в знак зодіака Рак. Знак зодіака Рак – це слабкий знак зодіака для планети Марс. Як, ну, в смислі, не слабкий, а Марс ослаблюється в знакі зодіака Рак. Вже четвертого вересня і по четверте листопада Марс буде в знакі зодіака Рак. Мар-, Рак означає рухатись назад, а Марс означає наступати вперед. Тому я не прогнозую на осінь з четвертого вересня по четверте листопада, що буде успішне просування вперед, бо енергія йде навпаки якби назад. Можу, до прикладу, навести, що в дві тисячі двадцять третьому році навесні приблизно півтора місяця Марс був в Ракі. Згадайте, то, тоді перед контрнаступом навесні говорили, ну вже буде контрнаступ, ну от же ж, от зараз буде контрнаступ, ну от, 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 от час вже, вже буде контрнаступ. Такі розмови були в квітні і в травні, але чомусь контрнаступу не було. Це слабкість Марса, він не готовий в цей період іти вперед. І потім, коли Марс зайшов в знак зодіака Лев, то контрнаступ почався. В своїх прогнозах я, до речі, хто дивився мій канал, знає, що я прогнозував, що контрнаступ не вдасться. Так і цієї зими Марс перейде в знак зодіака Лев з четвертого листопада по п'яте січня. Знак зодіака Лев означає демонстраційність, тому з астрологічної точки зору наміри контрнаступу були продемонструвати. Це демонстраційні такі, я вибачаюсь, як от бої гладіаторів були в Древньому Римі, і це арена, видовище, знак зодіака Лев, це такий видовищний знак зодіака. І от Марс в Леві, він от також працює, щоб показати От Марс в Леві буде з четвертого листопада по п'яте січня, тобто ну, один, два місяці наприкінці цього року. Це можуть бути якісь атаки, тобто з четвертого листопада по п'яте січня. Але дуже висока ймовірність, що е, в першій половині осені буде досягнуто якісь перемовин між Росією і Україною про зниження бойової активності. Не знаю, як воно правильно буде називатися, про припинення вогню, або про умови якісь ведення війни, або про щось, і ще якісь домовленості прогнозую. Можливо, вони порушаться от наприкінці, поки буде Марс в Леві, або будуть якісь провокації. І потім Марс ретроградний після Лева знову зайде в знак зодіака Рак з п'ятого січня по сімнадцяте квітня. Знову Марс буде в Раці, тобто це знову положення, яке означає не наступати вперед, не рухатися вперед, а ну, сидіти і не хотіти йти вперед. Тобто, якщо навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли ну, говорили, що буде контрнаступ, але його не було, Марс в Раці був півтора місяця приблизно, то от восени і взимку, із-за того, що Марс ретроградно зайде в знак зодіака Рак, потім ретроградно по ньому пройдеться, потім третій раз знову по ньому пройдеться, він дуже-придуже довго буде в Ракі, тобто ну, приблизно там плюс-мінус п'ять місяців в порівнянні з, з півтора місяця. З моєї точки зору, це означає, що взагалі глобально туди на зиму, на восени от і на зиму, на початок весни нема такої енергії щодо серйозного масштабного захоплення територій України. Ну і плюс там в вересні приблизно ці перемовини, вони теж будуть про те, щоб знижувати військову активність. Таким чином, я не прогнозую значного захоплення українських територій. Ну, а окремі ділянки фронту, на жаль, можуть рухатися. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки. До нових зустрічей.